Знайдено ідеальну схему, як забезпечити українських військових всім необхідним. Але давайте по порядку. Вітаю вас, друзі! Всі ви вже знаєте, що наші депутати проголосували закон про мобілізацію. Не сьогодні-завтра там його вже підпише Зеленський, і через місяць цей закон вступає в дію. За різними даними, мобілізувати хочуть від трьохсот до п'ятисот тисяч людей. В цей же час, куди б ти не зайшов, Facebook, тік ток, Instagram, Telegram, всюди збори, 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 військовим потрібно це, тій бригаді там треба ото. Причому збирають не лише там на дрони та на машини, а збирають абсолютно на все. На ліхтарики, на батарейки, на їжу, на одяг, абсолютно на все. Я вчора бачив відео одного військового Збройних сил України, який розказував, що коли його мобілізували, йому дали нові шкарпетки. І от він каже, пройшов рік і два місяці, і мені видали нові шкарпетки. Уявляєте собі, держава не може забезпечити навіть тих е, військових, які вже є у війську. Яким, вибачте, хреном держава буде забезпечувати у ті триста тисяч, яких вона хоче мобілізувати. Але рішення є. Періодично проводяться ці соціологічні опитування з приводу того, чи треба продовжувати війну, чи не треба. І приблизно сорок відсотків українців вважають, що треба продовжувати війну, треба воювати до перемоги, там якісь кордони і так далі і тому подібне. Я пропоную взяти кожного такого патріота і закріпити за ним одного мобілізованого, щоб він повністю забезпечив цю людину, купив все необхідне обладнання, і якщо, не дай Бог, ця людина на війні загине, щоб цей патріот оплачував повністю, утримував далі сім'ю загиблого героя. Якщо ця людина залишиться інвалідом, знову ж таки, нехай цей патріот, який кричить, що треба йти далі воювати, забезпечує цього інваліда до кінця його днів, забезпечує його сім'ю, оплачує навчання його дитині. Ну, коротше кажучи, все те, на що цей військовий інвалід вже не зможе більше заробляти. І я абсолютно впевнений, що якби Верховна Рада прийняла такий закон, то всіх оцих патріотів просто як вітром би здуло. Тому що одна справа сидіти десь там на дивані або за кордоном і розказувати, що треба йти далі воювати, а інша справа – це сидіти в окопі під обстрілами або хоронити свою рідну людину. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а як ви думаєте, чи працювала б в Україні така схема? Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.